Неділя, 4 січня. З історії лікування. І от Нааман прибув зі своїми кіньми та зі своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Друга книга царів, 5 розділ, 9 вірш. Воду з давніх давен використовували не тільки з гігієнічною метою. У літературі є свідчення про те, що з лікувальною метою її застосовували асирійці, вавилоняни та юдеї. У Греції лікування водою практикував Гіппократ з 430 по 377 роки до нашої ери. Рим також славився громадськими купальнями з великою кількістю приміщень для вмивання гарячою водою, купання в холодній воді і відпочинку. Ці купальні мали назву бальніум, від цього слова і походить термін бальнеотерапія. У період середньовіччя розвиток водолікування, як і інших досягнень стародавнього світу, припинився. Відродження водолікування відбулося у XVIII столітті в країнах Європи. Родоначальником його вважається Вінценц Прісніц, син бідного німецького селянина. Прісніц звернув увагу на те, що вода має властивість відновлювати організм. Він зауважив, що селяни прикладають хворим коням вологі компреси і накривають їх сухими ковдрами, аби змусити пропотіти. Його спостереження спонукали випробувати цей метод на власному тілі, коли внаслідок нещасного випадку він зазнав серйозної травми. Тоді Вінценц почав прикладати холодні компреси на свої забиті місця і за короткий проміжок часу вилікувався. Такий успіх спонукав молодого чоловіка випробувати новий метод лікування на сусідах і жителях далеких околиць. Невдовзі він набув слави водного лікаря, застосовуючи лікування водою не тільки на забитих місцях, а й у разі внутрішніх хвороб, таких як ревматизм, артрит, захворювання печінки та шлунка, параліч, депресія. Пізніше Прісніц додатково ввів відповідну дієту, пиття джерельної води, а також рекомендував загортати тіло у вологе полотно та приймати ванну, щоб викликати потовиділення. Вінценц досягав дедалі більших успіхів, незважаючи на те, що його практика викликала заздрість і несправедливі звинувачення в професійних лікарів. Коло його прихильників збільшувалося, і дедалі більше хворих шукали в нього допомоги.
У 1831 році Прісніц отримав офіційний дозвіл на відкриття бальнеологічної лікувальної купальні. Хоч цей заклад не мав спеціального обладнання й комфортних умов, у ньому з великим успіхом лікувалися люди з вищих верств суспільства. Пізніше популярність водного цілителя здобув священник Себастьян Кнейп, який написав книгу «Моє водолікування», видану 1886 року. Він спирався на методи й досвід Вінценца і розвивав їх. У Святому Письмі наведені приклади зцілення за допомогою води. Один з них записаний у розділі 5 другої книги царів. Там йдеться про Наамана, воєначальника Сирійського царства, який приїхав до пророка Єлисея з надією зцілитися від прокази. Він подолав довгий шлях із Сирії, а коли дізнався про те, що потрібно зануритися в річку Йордан, сильно розгнівався. Однак його раби порадили йому прислухатися до слів Єлисея. Згодом він не пошкодував. Нааман зайшов у води Йордану і почав поринати з головою під воду раз, другий, третій. Щоразу, виринаючи з води, він відчував, як його залишає втома, гнів, роздратування, з'являються сили й бадьорість. А коли він виринув у сьоме, то був здивований. Його шкіра, вкрита проказою і рубцями, стала такою, як у немовляти, чистою, ніжною й оксамитовою. Нааман послухався, пішов і 7 разів занурився у воду Йордану, як сказав Божий чоловік, і його тіло знову стало чистим, як тіло малого хлопця. Друга книга царів, 5 розділ, 14 вірш. Незважаючи на простоту методу, Нааман відновив здоров'я. Звичайно, зцілення дала не просто вода, а Бог, який вклав у неї свою силу. Проте він використав звичайну воду, щоб допомогти сирійському воїну. Господь бажає допомогти нам у наших немочах. Нехай нас не бентежить простота цього методу. Виявляймо наполегливість і постійність, щоб досягти успіху.